Щотижня з Мукачівського району приїжджає до Мукачева Марія, далі пересідає на міський автобус.
Завжди користуюся, а то, що дорожче, і все, то не тільки транспорт дорожче, все. А як се ставлю? Ну, негативно. Я як пенсіонер, уявіть собі. <laughs> Мінімальна пенсія і як жити пенсіонерам, га?
Щодня автобусом на роботу їздить Віта Куруц.
Негативно.
А чому?
Ну як чому? Зарплата на місці, а проїзд подорожчав. Як на сільське, так на міське.
А вам сьогодні казали, що сьогодні буде дорожче?
Ні, попередження не було. Вже тепер звернула увагу, немає ніякого оголошення, що подорожчав.
Три-чотири рази на день їздить міськими автобусами студент Дмитро Якубич.
Ну, стало нормально, не почувствував якоїсь зміни. Ну, одна гривня, воно. Поки що на все ціна росте, одна гривня туди, одна гривня сюди.
Збільшити вартість проїзду у громадському транспорті Мукачева вирішили ще у дві тисячі двадцять першому році, розповідає начальник управління міського господарства міськради Андрій Блінов. Після цього почалися обговорення.
Оскільки це процедурне питання виноситься на обговорення на комісії, то вже пройшли всі і обговорення, і комісії. Це було звернення від перевізників, тому що вже і мінімальна заробітна плата кілька разів змінялася на протязі року, і паливо-мастильні матеріали подорожчали. Це питання, з цим питанням вони виходили вже більше як рік. Просили взагалі збільшити до десяти, тому розуміючи всі е, ситуації, які зараз існують в країні і в місті, тому е, комісія прийняла рішення до восьми гривень підняти.
Тариф сім гривень за проїзд у Мукачеві діяв із січня дві тисячі двадцять першого до сімнадцятого січня цього року. Руслана Гостюк, Леонтій Николишин. Новини на Суспільному.